чотирнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. У повітряних силах з'ясовують тип засобу ураження, яким атакували Миколаївщину. Про таке повідомили у командуванні. Пуск ворог здійснив опівдні з літака Су тридцять чотири з акваторії Чорного моря. Місце падіння встановили, попередньо минулося без постраждалих. На Полтавщині вже відновили газопостачання трьом із половиною тисячам абонентів. На черзі ще близько трьох тисяч споживачів. Про таке в нашому ефірі повідомив заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко. Нагадаю, росіяни цієї ночі завдали комбінованого ракетного удару по Полтавській області. Ворог цілив по енергетичній інфраструктурі, пошкоджені об'єкти нафтогазової промисловості без потерпілих. Але внаслідок атаки без газопостачання були шість з половиною тисяч споживачів у шести населених пунктах. Як повідомили в ДТЕК, роботу об'єктів газовидобутку на Полтавщині зупинено. тридцять чотири ударні безпілотники цієї ночі оборонці неба приземлили над Дніпропетровщиною. Уранці ворог завдав удару по Покровській громаді Синельниківського району. Є жертви. Більше розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Добрий день, Олено. Яку інформацію маєш?
Привіт, Олександре. Попри те, що ніч на Дніпропетровщині пройшла без ударів, завдяки силам П П О вже вранці російська армія нанесла непоправних втрат. Під прицілом була Синельниківщина, саме Покровська громада. Загинула п'ятдесятивосьмирічна жінка. Ворожі ФАБи пошкодили місто через річку Вовча, який з'єднував Покровське та Олександрівку. Переправа фактично зруйнована. Рух транспорту між цими населеними пунктами повністю відрізаний. Ну, як зазначають місцеві, пересуватися ним навіть пішки лячно. Далі прошу послухати пряму мову.
Міст розбитий, роздовбаний. Оце отака картинка. Страшно туди ходить навіть. Оце отак його розбили.
Напередодні під ворожим вогнем опинився цивільний об'єкт Павлограда. Упродовж доби противник кілька разів атакував місто ракетами. Внаслідок ударів постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець. Його госпіталізували до лікарні. Пошкоджено і об'єкт енергетичної інфраструктури. По Нікопольському району російський агресор застосовував еф пі ві-дрони, артилерію та реактивні системи залпового вогню. Лише через учорашні атаки на Нікополь пошкоджені майже два десятки приватних будинків та дві п'ятиповерхівки. Звуки вибухів у районі лунають від самого ранку. Канали монітори пишуть про атаку еф пі ві-дронами. Населення просить бути у безпечних місцях. Ну і загроза обстрілу триває і досі практично в усіх населених пунктах. Ось таку оперативну інформацію маю станом на зараз. Олександра, тобі слово.
Дякую, Олено. Моя колега Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині.
дванадцять ракет і п'ятдесят шість безпілотників застосував ворог цієї ночі для ударів по Харківщині. Під атакою були Лозівський, Ізюмський, Богодухівський райони. Є поранені. Про наслідки російських атак докладніше розпитаємо нашу кореспондентку Світлану Шекеру. Вона зараз наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо.
Вітаю, Олександре. Складна ніч була для Харківщини. Ворог завдав по Харківщині масованого комбінованого удару. Вже о двадцять третій годині на регіон полетіли перші шахеди, а за ними пішла балістика. І о п'ятій тридцять вже харків'яни прокинулися від ударів, які звучали поза містом. Росіяни били загалом по об'єктах енергетики. Під ударами була також газонафтова інфраструктура. Загалом, за даними Харківської обласної військової адміністрації, ворог застосував по Харківщині дванадцять ракет і п'ятдесят шість безпілотників. Ворог підступно задавав і повторних ударів тоді, коли на місце для ліквідації наслідків виїжджали вже служби. Бив також по частині Де Ес Ен Ес. Після цих ударів в районах є постраждалі. Зокрема, поранені чотири чоловіки у Андріївці та Старому Мерчику. Детальніше, будь ласка, послухайте про наслідки цих ударів голову Харківської обласної військової адміністрації. Прошу пряму мову.
На сьогоднішній час ми маємо п'ятнадцять населених пунктів, які були під ударами, це чотири райони. Знову там енергетика, газовидобувна там енергетика, значить, плюс електромережі, да, в тому числі було дванадцять ракетних ударів, п'ятдесят шість дронів. Це станом на восьму ранку, однак у нас була інформація, що приблизно об одинадцятій були повторні удари по населеному пункту Лозова, знову ж таки по об'єкту там енергетики. Значить, зараз аналізуємо наслідки, тому що люди перебувають ще в тому числі в укриттях, частина вже працює над стабілізацією ситуації, над ліквідацією наслідків.
Після ударів спалахнули пожежі. Як повідомили рятувальники, вони гасили десять пожеж у Лозівському, Богодухівському, Ізюмському та Чугуївському районах. Щодо говорити про інші прикордонні райони, то росіяни також завдавали цієї доби авіаударів по Борівському, по Борівській громаді вдарили авіабомбою між Боровою та Підлиманом, а по самій Боровій завдали удару шахедом. На щастя, ніхто не постраждав. І сьогодні стало відомо ще про одну поранену жінку. Це п'ятдесятивосьмирічна жінка, вона жителька села Новоосинового Куп'янської громади. І як щойно повідомили також енергетики, сьогодні до першої, до, до опівночі будуть застосовуватися обмеження електропостачання щодо промислових підприємств і для бізнесу. І це всі новини на цю хвилину, Олександре, з Харківщини.
Світлано, дякую тобі. Про ситуацію на Харківщині нам розповіла Світлана Шекера.
На Херсонщині через російську агресію поранено двох людей. За повідомленням ОВА, окупанти обстріляли за добу Херсон і ще тридцять один населений пункт. Били по критичній соціальній інфраструктурі. Пошкоджено багатоквартирний та вісім приватних домоволодінь. Понівечено адмінбудівлю, спортивний заклад, газогін, господарчу споруду, тролейбус, маршрутний автобус та приватні авто. Про наслідки ранкових атак росіян розповів начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Зранку російські військові обстріляли дві лікарні в Херсоні. У закладах охорони здоров'я вибито вікна, пошкоджені фасади. Також на території одного із медзакладів на території постраждав охоронець п'ятдесят сім років. Він дістав вибухову травму, контузію, лікуватиметься амбулаторно.
Одного жителя Донеччини вбили росіяни минулої доби, поранили шістьох. Про таке повідомляє обласна поліція. Армія Р Ф завдала понад дві тисячі ударів по лінії фронту, житловому сектору. На Добропілля окупанти скинули чотири керовані авіабомби. Як наслідок, один загиблий, двоє поранених. Ще двоє потерпілих у Костянтинівці. Російська армія атакувала місто керованою авіабомбою, ствольною артилерією та еф пі ві-дронами. Понівечені п'ять багатоквартирних будинків, приватне обійстя. Цілили росіяни і по житлових кварталах Лимана, Краматорська та Очеретиного. Пошкоджено три багатоквартирні і шістнадцять приватних будинків, а також заклад освіти. Третина усіх штурмів російської армії на лінії зіткнення цієї доби припала на Покровський напрямок. Як повідомили в Генштабі зе ес у, наші захисники зупинили п'ятдесят шість ворожих наступів в районах населених пунктів Володимирівка, Никанорівка, Миролюбівка, Новоекономічне, Промінь, Лисівка, Звірове, Чунишине, Удачне, Котлярівка, Горіхове, Філія та Покровськ. Саме в районі Покровська дають відсіч ворогу бійці сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Більше про ситуацію на їхніх позиціях у нашому ефірі розповів офіцер відділу комунікацій корпусу Сергій Окішев.
Інтенсивність противника трохи збільшилася. Концентруються вони в основному зараз на флангах лінії оборони сьомого корпусу швидкого реагування. Це північні околиці Покровська та, та е, північно-східні е, райони агломерації, Покровської агломерації. Минулого тижня вони проводили ротацію, зараз іде поступове накопичення ворожих сил, але ми все це фіксуємо і готуємося до ймовірних сценаріїв розвитку подій.
Російського агента, який намагався підірвати авто військових, затримали на Харківщині. Як повідомили в ес бе у, чоловік за допомогою саморобної вибухівки хотів знищити автівку в Лозовій. Він планував дистанційно активувати пристрій, коли до машини підійдуть армійці. Зловмисника затримали, коли він саме намагався закласти вибухівку. Як з'ясували слідчі, п'ятдесятитрирічного місцевого безробітного завербували у телеграмі. Під час трусу в агента вилучили вибуховий пристрій, замаскований під вогнегасник, складові до вибухівки, а також смартфони з доказами роботи на ворога. Поплічнику ер еф повідомили про підозру, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. тисячу триста російських окупантів ліквідували бійці Центру спеціальних операцій А. Це дані за два тижні. Їх сьогодні оприлюднила ес бе у. Знищили і багато техніки, зокрема дванадцять танків, тридцять сім бронемашин, сімдесят дві артсистеми, а також двадцять шість засобів пе пе о і вісім ребів. А до цього майже шістсот авто, близько чотирьохсот дронів і понад тисячу сто ворожих позицій. Сильна підтримка для України. Міністр оборони Денис Шмигаль повідомив, що на останньому засіданні формату «Рамштайн» союзники домовилися про нові внески для зміцнення оборони нашої країни. Серед важливих рішень чотириста двадцять два мільйони доларів в ініціативу «Пюрл» та сімсот п'ятнадцять мільйонів доларів на закупівлі в українській індустрії. Найбільші ж грошей надали Норвегія – шістсот мільйонів доларів на Бе Пе Ел А та системи РЕБ, та Нідерланди – сто шість мільйонів доларів на ударні дрони. Також Швеція погодила вісім мільярдів доларів на безпекову допомогу на найближчі два роки, Чехія – сімдесят два мільйони доларів та Канада – двадцять мільйонів на зимове спорядження та компоненти до ракет. ГУР оприлюднило дані суден, причетних до перевезення нафти ер еф та викраденого українського зерна. У розділі «Морські судна» порталу War and Sanctions з'явилася інформація про сто тридцять дев'ять морських суден та сто сорок два капітани, причетних до незаконних перевезень. Йдеться про нові тіньові танкери, задіяні ер еф з дві тисячі двадцять п'ятого року для обходу санкційного контролю. Українська розвідка акцентує на тому, що експорт сирої нафти, нафтопродуктів, газу, зерна, вугілля, сірки та добрив – одна з основних складових російської економіки. Це забезпечує мільярдні надходження до бюджету Росії та фінансує її війну проти України. Сили спеціальних операцій уразили Саратовський ен пе зе. Це одне з найстаріших нафтопереробних російських підприємств, що входить до структури нафтової компанії «Роснафта». Обсяг його перекачки палива на двадцять третій рік майже п'ять мільйонів тонн. Це вже не перша атака на це ен пе зе. Сили спеціальних операцій вдарили по заводу рівно місяць тому, шістнадцятого вересня.
Потужні вибухи цієї ночі лунали в кількох регіонах Росії. У Волгоградській області загорілася електропідстанція Балашовська. Частина населених пунктів у регіоні залишилася без світла. Загалом під атаку потрапили сім регіонів. Через загрозу дронів у Волгограді, Самарі, Саратові, Тамбові тимчасово обмежували роботу аеропортів. Російське Міноборони заявило, що вночі сили П П О нібито збили понад півсотні українських дронів. У НАТО готуються дати рішучу відповідь на російські провокації в небі. Країни Альянсу обговорюють нові правила, які дозволять легше збивати російські літаки та дрони, якщо ті порушують повітряний простір НАТО. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен підтвердив, що це одна з головних тем дискусії на тепер. За його словами, союзники прагнуть діяти оперативніше, адже випадки російських вторгнень у небо над державами Альянсу дедалі частішають. Франкен пояснив, що нині у кожній країні діють власні правила. Десь рішення ухвалюють національні уряди, а десь, як у Бельгії, наказ віддає офіцер НАТО. Саме це і створює потребу в єдиному чіткому механізмі реагування. Після гучної заяви Дональда Трампа про відмову Індії від російської нафти, влада Нью-Делі не підтвердила і не спростувала зміну політики. Офіційний представник Ем Зе Ес Індії Рандхір Джайвасал наголосив, пріоритетом країни є захист інтересів своїх громадян в умовах нестабільної ситуації на енергетичному ринку. За його словами, політика Індії щодо імпорту енергоносіїв повністю орієнтована на диверсифікацію джерел постачання та адаптацію до ринкових умов. Джайсвал додав, що нині обговорюють і можливість розширення постачання енергоносіїв зі США, а перемовини тривають уже протягом останнього десятиліття. США офіційно закликали Японію припинити закупівлі російських енергоносіїв. Про це повідомило агентство Reuters після зустрічі міністрів фінансів двох країн у Вашингтоні. Глава Мінфіну США Скотт Бессент передав своєму японському колезі Кацунобу Като очікування адміністрації Дональда Трампа, що Токіо відмовиться від імпорту нафти і газу з Росії. Перемови відбулися на полях щорічного засідання Міжнародного валютного фонду та самітів джі сім і джі двадцять. За словами Бессента, розмова стосувалася економічних відносин між країнами та спільних зусиль для ізоляції Москви. У відповідь Като заявив, що Японія діятиме, виходячи з принципу координації з країнами джі сім, щоб досягти миру в Україні справедливим шляхом. У Запоріжжі презентували книжку про воїнів, які полягли, обороняючи Україну. Збірка «Герої Веселівщини» присвячена жителям та захисникам однієї з громад Запорізької області. У виданні шістнадцять історій про життєвий шлях та подвиг військовиків. Своїми спогадами поділилися рідні, друзі та побратими. Авторка книжки – жителька Мелітопольського району Ніна Мошенська. Під час повномасштабної війни окупанти депортували її з рідного села за громадянську позицію. Та жінка знайшла в собі сили жити і працювати далі.
Робота над текстами була емоційно важкою, розповідає письменниця.
Кожну історію я ну, мусила пропускати через себе. Це були сльози, сум, але вони захищали нас із вами. І от потрібно, щоб не тільки сьогоднішнє покоління, а й наступні покоління пам'ятали про їхній подвиг і знали, що вони були такими ж простими, як і ми зараз.
О п'ятнадцятій будуть ще новини. Ну, а зараз слово Анні Каменєвій. Аню, тобі слово.
Дякую, Олександре. Про психологічну реабілітацію ветеранів та звільнених з полону захисників поговоримо цієї години. Чекаємо на гостя в студії.
Ми боремося за країну рівних можливостей.